Так, дивимося, що у нас сьогодні впіймалося. Десь воно тут зараз плаває. Так. Це вже третій за останню годину, навіть не цікаво так ловити. Це якесь читерство. А, пішов, пішов, пішов. Зараз я його покажу. А ну-ка, визирни до батька. Оп. Ну трошки, ковтни. Це у нас сьогодні за останню годину другий амур, білий амур і карп. Карп велетенський був. Чому був? Е, тому що я його випустив. Так, здоровий карп. Випустив карпа. Хто не вірить, може не вірити. Ну, для тих, хто зовсім не вірить, тоді я покажу. Так, це наші котики, собачки і от такий красунчик. Ну що, підеш купатися? Піймався, який гарнюша, де? Дивіться. Оце карпік. Ну не знаю, скільки йому. Скільки ти важиш, карпік? М? Ну, кілограма три-чотири точно. Якщо ось моя нога, то от такі от карпенятко. Угу. Так, ну що? Що це відбувається? <laughs> Ти рибку хочеш поласувати? <laughs> Ну, він зараз поїде плавати. <laughs> Так, а ну не чіпай мого карпіка. <laughs> Біляш, що це таке коїться? При тобі <laughs> рибу хапають, а? Так, ладно, зараз тут поставимо. Ні, не будемо ставити. Думаю поставити телефон, щоб всі бачили, як я його відпускаю. Ну, ми його через підсак. Через підсак. Карпік гарний. Звичайно, можна було б його посмажити, можна було б в холодильник закинути, але що мені з ним робити? Тут війна. Так, ну, давай, карпік. Оп. Скажи до побачення. Ну, що ти зачепився? Ну давай, давай, велетень. Іть. Що ж ти зачепився? Ой. Так, в нього тут на плавнику велика Така штука є. О, все, давай, до побачення. Так, ну а ми займемось цією рибкою. Так, це все без зупину. Зараз поставлю телефон десь тут так, щоб він тримався. І будемо намагатися білого амура витягти. Білий амур, я вже його смажив. Смачненька рибка. Так, десь тут я не буду намагатися його витягнути. Так, якось так треба встановити. Це не GoPro, звичайний телефон. Тут поставимо. Так. Є. І будемо витягати білого амура. Білого амура я підсмажу або повезу мене, моєму сину чотири роки, дуже сподобалось. Він такий вередливий синок. Те не хочу їсти, се не хочу. А от білого амура спробував, каже: ммм, ммм, яка рибка смачна. Йому дуже сподобалось. Тому я йому пообіцяв, що якщо я впіймаю білого амурчика, то я йому привезу. Навіть не схожа ні на що та риба, білий амур. Тут можна було б сказати, там хек, кослява, не кослява. Ні, не кослява. Але вона як м'ясо. Справжнє м'ясо. Ну давай, амурчик. Па! Ой, обірвався. Причому обірвався прямо з моєю насадкою. Ну нічого, це вже в мене третій за сьогодні. Тому нічого страшного. От цікаво тільки, як він обірвався, чи за щось зачепився, чи як. Чи десь зав'язано було погано. Ну нічого, тут така насадка, така присадка і така підкормка, що я думаю, якщо я знову закину через півгодини, або, мабуть, і раніше, знову буде покльовка і знову буду витягати. Всім привіт, всім вітання.